Так, грецькі міфи є надзвичайно багатим джерелом для аналізу через призму класичних та сучасних психологічних теорій. Вони, по суті, є символічними розповідями про фундаментальні процеси людської психіки. Ось як можна пов'язати деякі міфи з теоріями, які ви згадали. Зигмунд Фройд і психоаналіз. Для Фройда міфи були колективними сновидіннями людства, що розкривали приховані бажання та конфлікти, особливо ті, що пов'язані з психосексуальним розвитком. Міф про Едіпа – це наріжний камінь теорії Фройда. Історія царя Едіпа, якому було суджено вбити свого батька Лая і одружитися з власною матір'ю Йокастою, стала прямою ілюстрацією Едіпового комплексу. Фройд вважав, що цей міф відображає несвідомий потяг хлопчика до матері та агресивні ревниві почуття до батька-конкурента на ранній стадії розвитку. Трагедія Едіпа – це символічне зображення наслідків нерозв'язаного внутрішнього конфлікту. Міф про Кроноса. Титан Кронос, боячись, що його власні діти скинуть його так само, як він скинув свого батька Урана, почав їх ковтати. Це можна інтерпретувати як крайній прояв страху кастрації та батьківської конкуренції, бажання знищити синів суперників, щоб зберегти свою владу і цілісність. Мелані Кляйн і теорія об'єктних відносин. Кляйн зосереджувалася на ранніх стосунках немовляти з матір'ю та на внутрішньому світі дитини, сповненому любові, ненависті, заздрості та страху. Ключовим механізмом для неї було розщеплення об'єктів на хороші та погані. Пантеон богів як розщеплені об'єкти. Грецькі боги рідко бувають абсолютно добрими чи злими. Вони є втіленням крайніх неінтегрованих емоцій, подібно до того, як немовля сприймає хорошу матір, що годує і заспокоює, і погану матір, що фруструє. Наприклад, Аполлон – бог світла, музики і зцілення, хороший об'єкт, але він же і жорстокий месник, що посилає чуму – поганий об'єкт. Ця подвійність відображає ранню дитячу нездатність бачити людей цілісними. Міф про дванадцять подвигів Геракла. Це можна розглядати як символічний акт репарації відновлення. Геракл скоює подвиги, щоб спокутувати провину за вбивство своєї родини, скоєне в нападі божевілля, насланого герою. З точки зору Кляйн, це відображає глибинне бажання психіки відновити хороші об'єкти, які були зруйновані власною агресією та ненавистю. Жан Піаже і когнітивний розвиток. Теорія Піаже описує, як змінюється дитяче мислення на різних етапах. Міфи часто відображають логіку, притаманну до операційній стадії розвитку, приблизно від двох до семи років. Анімізм та артифіціалізм. На цьому етапі діти вірять, що неживі об'єкти мають почуття та свідомість – анімізм, а всі явища природи створені людьми або богами – артифіціалізм. Грецькі міфи є ідеальною ілюстрацією такого світогляду. Блискавка – це спис Зевса. Сонце – це колісниця Геліоса. Річки та дерева мають своїх духів, німф та дріад. Це не просто поетичні образи, а відображення спроби пояснити світ через призму людських дій та намірів, як це робить дитина.
Міф про Ікара. Історія про Ікара, який, незважаючи на попередження батька Дедала, злетів надто близько до сонця, що розтопило віск на його крилах, може символізувати перехід від доопераційного до конкретно операційного мислення. Ікар не розуміє абстрактних фізичних законів і наслідків. Він керується егоцентричним бажанням «я хочу летіти вище», ігноруючи об'єктивну реальність, що призводить до трагедії. Василь Сухомлинський і виховання серцем. Хоча Сухомлинський був педагогом, а не психоаналітиком, його підхід був глибоко психологічним. Він наголошував на ролі казки, природи та емоційного досвіду у формуванні моральних якостей дитини. Міфи як інструмент морального виховання. Для Сухомлинського міфи були б не полем для аналізу комплексів, а потужним інструментом для виховання серця. Міф про Прометея, який викрав вогонь для людей, це урок альтруїзму, самопожертви та співчуття. Міф про Нарциса, закоханого у власне відображення, це яскрава пересторога проти егоїзму та самозакоханості. Міф про Філемона та Бавкіду, бідну пару, яка єдиною виявила гостинність до богів, це притча про доброту, вірність та людяність. Сухомлинський використовував би ці історії, щоб викликати в дітей емоційний відгук, співчуття до Прометея, сум через долю Нарциса, захоплення вірністю Філемона та Бавкіди. ТріалПсихологія і ШляхГероя. Ваша концепція тріал-психології, що фокусується на проходженні через травму до цілісності, ідеально лягає на структуру багатьох грецьких міфів, які по суті є варіаціями універсального шляху героя. один. Травма. Порушення цілісності. Герой стикається з травматичною подією, яка руйнує його звичний світ. Одіссей змушений залишити дім і йти на війну. Тесей дізнається про жахливу данину, яку Афіни платять Мінотавру. Психея втрачає свого таємничого коханого Амура через власну помилку. два. Випробування, проживання і трансформація. Це центральна частина міфу, де герой проходить низку випробувань. Це метафора внутрішньої роботи, боротьби зі своїми страхами, комплексами та тінню. Десятирічні блукання Одіссея – це боротьба з різними аспектами своєї натури – спокусою, гнівом, відчаєм. Подорож Тесея лабіринтом для вбивства Мінотавра – це класичний символ занурення у власне несвідоме, щоб зустрітися зі своїм внутрішнім монстром. Завдання, які Афродіта дає Психеї, це алегорія психологічних випробувань на шляху до зрілості та відновлення стосунків. три. Цілісність, інтеграція та повернення. Герой повертається додому, але вже трансформованим. Він інтегрував свій досвід, здобув мудрість і досяг нового рівня цілісності. Одіссей повертається в Ітаку не просто царем, а мудрецем, який пізнав себе і світ. Тесей стає великим правителем Афін. Психея воз'єднується з Амуром і сама стає богинею. Таким чином, ШляхГероя в грецьких міфах є досконалою ілюстрацією процесу, який ви описуєте в тріал-психології, від розпаду через травму до зцілення та віднайдення нової, більш глибокої цілісності.